Вітаю! Показую цікавий навантажувач в цікавій комплектації. Toyota нуль два вісім F D J F тридцять п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва. Дизельний навантажувач вантажопідйомністю три з половиною тони. Встановлено дизель Toyota один D Z три. В даній комплектації встановлено мачту висотою підйому шість метрів. Будівельна висота в складеному стані два і вісім метра. Мачта триплекс, три секції, функція вільного ходу каретки вил, є чотири функції гідравліки, тобто звичайні функції – це підйом, опускання, нахил на себе від себе, є також каретка бокового зміщення вил і є позиціонер вил, тобто ширина захвата регулюється за допомогою гідравліки. Вили, вила не потрібно зсувати вручну. Заводська закрита кабіна та висока посадка. Комплект освітлення, світовий маячок, проекція на підлогу, проекція заднього ходу, задній склоочисник, встановлено цільнолиті шини. Чим цікавий цей навантажувач? По-перше, багата комплектація. Він має чотири функції гідравліки, багатофункціональна мачта з вільним ходом каретки вил і також суттєва висота підйому шість метрів. Також стосовно кабіни. Кабіна має високу посадку. Посадка оператора висока, тобто добра обзорність. Також комфорт. Керування гідравлікою, керування гідравлікою за допомогою джойстиків. Ось чотири функції гідравліки. Коробка передач автоматична, ось перемикання режимів трансмісії вперед, нейтраль, назад. Панорама дзеркало заднього виду. Прозорий дах. Це ось таке скло. І це повністю люк. Він відкривається. Оці секції, вони повністю відчиняються. Це люк. Ось за допомогою цієї ручки. Керування склоочисником, склоочищувачем, керування обігрівачем кабіни, освітленням. Також є радіоприймач і динаміки радіоприймача.
Тут навіть внутрішнє оздоблення, воно м'яке. Тобто такий м'який матеріал всюду, таке м'яке оздоблення. Приємне на дотик. Навіть стеля така м'яка та приємна. Воздуховоди обігрівача. Ну і, звісно, передня панель, органи керування, де відображаються показники. Кермо, все інше, все досить звично. Хочу показати також ще один важливий елемент – це двигун. Я вже казав, що тут встановлено Toyota один D Z три. Враховуючи те, що в багатьох моделях останніх років випуску, тим більше нових, для європейського ринку і вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн зараз встановлюється двигун трьохциліндровий Toyota один Z S, то той факт, що тут встановлено один D Z три, це досить цікаво. Їх зараз, ну, знайти досить важко. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і якщо шукати такі більш-менш свіжі навантажувачі, то там в основному буде встановлено Toyota один Z S рядний трьохциліндровий двигун з турбіною. Тут же встановлено, я зараз його покажу. А, тут зараз я покажу, як відкривається капот. Тут встановлено один D Z три. Рядний чотирьохциліндровий двигун без турбіни. Так, зараз відкриваємо капот. Він такий двостворчатий, зараз потрібно відкрити. Просто однією рукою незручно. Зараз. Так от, один момент. Ось так. Відкрили. Бачите, я відкриваю першу створку. Там вже його видно, один D Z три. Так, щоб відкрити дву-, другу створку, другу частину капота, на якій монтується сидіння, потрібно відігнути під підлокітник. Ну, так його назад, назад, максимально підняти кермо і ось так відчиняємо. Ось так відкрили доступ до двигуна. І так, стосовно двигунів. Тут, як я вже казав, один D Z три, рядний чотирьохциліндровий об'ємом два з половиною літри, має мощність, е, потужність шістдесят кінських сил та крутий момент сто шістдесят сім ньютонів. Якщо порівнювати з Toyota один Z S, то Toyota один Z S він має три циліндра, компоновка також рядна, він більш екологічний та більш економічний.
Що люблять європейці? Е, він також надійний, і один Д Z, і один зет ес, вони надійні двигуни. один зет ес також надійний. Але він має турбіну і він е, трохи складніше, тому що, ну, має більше навісних елементів. Плюс е, один зет ес він має трохи менше робочий об'єм, один і вісім літра проти два і п'ять в цьому один Д Z. Але він трохи потужніший і має крутний момент двісті ньютонів проти сто шістдесят сім оцього один Д Z. один Д Z три, ну і взагалі вся серія один Д Z, один Д Z два і перший один Д Z, вони зарекомендували себе дуже добре і мають ну, таку майже бездоганну репутацію. Тому багато клієнтів хочуть саме один Д Z, тому що пам'ятають, що ці двигуни доставляли їм мінімум клопоту. Ось він. Звісно, це враховуючи регулярне технічне обслуговування та добре ставлення до навантажувача. Ну це взагалі для європейського ринку зараз таке дуже рідке явище. Тим більше, якщо шукати новий навантажувач. А взагалі двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік майже вже не знайти з один Д Z. Всі перейшли на один зет ес. Ну і працюють собі, працюють без зайвих питань. Потужність добра один зет ес і розхід палива невеликий, приблизно два і сім — три літри на годину дизельного палива при інтенсивному використанні. Тут двигун використовує приблизно три з половиною, ну, від трьох з половиною до чотирьох і двох літра на годину при інтенсивному використанні дизельного палива на годину таку кількість. Тобто, чим цікавий цей навантажувач, повторюсь ще, це ось така кабіна з таким оздобленням, комфортна кабіна з високою посадкою. Посадка дійсно висока. Потім це ось цей двигун Toyota один D Z три. Ну і взагалі серія один Д Z, її вже майже не знайти серед нових навантажувачів. Так, відкидаємо підлокітник, закриваємо капот.
Закрили капот, ставимо підлокітник на місце. Оп, там зафіксували. Кабіна, двигун і, звісно, комплектація. Це чотири функції гідравліки, це мачта. Я впевнений, що працювати на такому навантажувачі одне задоволення. І зараз покажу, як працює гідравліка. Ну і звичайний такий огляд, запуск, як він їздить, як перемикаються передачі. Навіть таке комфортне сидіння з таким цікавим оздобленням. Ні, взимку взагалі тут бомба буде. Влітку, якщо жарко, ось я трохи опущу кермо, тому що сидіння переміщали. Влітку, якщо, якщо спекотно, можна підняти ось цей люк, відкрити скло. А якщо супер спекотно і е, закрита кабіна не принципово, то можна взагалі зняти двері. Добре, запускаємо. Запуск. Одразу показую підйом. Ось на холостих обертах підіймається. Можна додати газу. Швидше, щоб підіймалось. Ось нахил. Від себе та на себе. І що цікаво, ось ця кнопка, ось ці кнопки, кнопки на торцях, вони допомагають, ну, якщо мова йде про нахил, то якщо дотискати цю кнопку, вона ставить мачту у строго вертикальне положення під кутом дев'яносто градусів від поверхні. Ось я показую, як це працює. Я максимально зробив нахил від себе, натискаю цю кнопку на торці і роблю зараз нахил на себе. І дивіться, все, воно зупинилось рівно під кутом дев'яносто градусів. Тепер бокове зміщення вил. Ось є. Ну, воно працює, бачите. Є функція бокового зміщення вил. Зараз покажу, як працює позиціонер. Ось позиціонер вил. Вила стали вужче і робимо їх ширше.
Ось. Максимально широке положення, максимально вузьке. Ось максимально широке положення. І ось максимально вузьке. Масло вже повністю пройшло по гідравлічній системі. І позиціонер працює коректно. Ось так. Ну, дуже добре, дуже добре. Каретка зміщення зараз ще раз покажу. Ось. Каретка зміщення працює, да. Все працює добре. Зараз підіймемо на максимальну висоту. Підняли на максимальну висоту. Зараз покажу, я ж перед цим виставив на дев'яносто градусів. І ось, бачите, оця кнопка на торці, про яку я казав, при нахилу, вона поставила мачту рівно під кутом дев'яносто градусів. Ну, ось так от. Камера, я не знаю, як передає, але зараз дев'яносто градусів рівно стоїть мачта. Передній міст. Опускаємо. Ну, звісно, гідравліка працює прогнозовано, ось я плавно. Скільки даєш, настільки вона і опускає. Можна швидше, можна дуже повільно це робити. Ось, ну, можна дуже добре дозувати. Секція в секцію входить без зайвих звуків. Одне задоволення. Тому, як завжди, бажаю клієнту Доброї експлуатації. І дякую всім за увагу. А, до речі, як він їде. Тормоз знімаємо зі стояночного тормозу. Ось. Вперед. Додаємо газу, все, він поїхав. Гальмуємо, нейтраль назад. Працює. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.